Люди в Україні наразі зазнають дуже дуже сильних травмуючих впливів і переживань, і це стосується всіх поколінь. І все ж ми маємо певні особливості в досвіді літніх людей, в тому, як на них впливають, а також у тому, як ми поводимося з ними, коли вони мають травматичний досвід у своїй життєвій історії. перш за все. Я вважаю важливим сказати, що Україна є європейською країною з найвищими темпами демографічного старіння. Це означає, що питання, які стосуються людей похилого віку, проблеми, які зачіпають людей похилого віку, є особливо актуальними в Україні. Особливо це стосується сільської місцевості, коли ми бачимо фотографії з України, на яких зображені села, що зазнали бомбардувань. Ми також бачимо, що там, як правило, залишаються люди похилого віку, яким доводиться справлятися з цією ситуацією. Звичайно, це також є проблемою у великих містах у Києві, а також у західній чи східній Україні. Але в сільській місцевості війна і травми завдані людям похилого. Віку під час війни мають особливе значення, адже навіть до війни часто саме люди похилого віку залишалися в селах в той час, як молодь виїжджала в міста або на заробітки в Західну Європу. Це означає, що люди похилого віку в сільській місцевості також певною мірою залишені напризволяще і природно відчувають себе покинутими світом в особливий спосіб у цій воєнній ситуації покинутими. І забутими і значною мірою залишеними на призволяще. нерідко бабусі й дідусі в сільській місцевості несуть відповідальність за своїх онуків. Коли батьки заробітчани, так би мовити, для бабусі дідусів це означає, що вони повинні вистояти, вони є надійним фактором, вони виступають за стабільність. Це означає, що навіть коли вони контактують з лікарями та опікунами, вони прагнуть мінімізувати власну травматизацію, власний досвід, певною мірою заперечити його, поводитися так, ніби нічого не сталося. З геронтологічних досліджень ми. Знаємо, що почуття, які тривалий час придушувалися, можуть вибухнути дуже вибухонебезпечно, особливо в ситуаціях, коли щось змінюється ззовні. Ми знайомі з цим явищем, наприклад, у людей похилого віку, які перебувають у процесі деменції, коли такі старі невисловлені почуття раптово виходять на поверхню і мають значний вплив на їхній досвід і спілкування. Отже, існують Типові тригери в старості, які виводять на поверхню старі довго приховувані почуття і мають величезний вплив на досвід і поведінку. Явище повторної травматизації також є особливо важливим у цьому контексті. Це означає, що поточний досвід і переживання в ситуації війни можуть знову викликати старі поховані почуття, актуалізувати їх. І призвести до повторної травматизації, і все, що для цього потрібно, це літак у небі. Іншими словами, поточні події важливі для досвіду літніх людей, які зараз живуть в Україні, але так само важливими є події з їхньої життєвої історії, деякі з яких відбулися дуже давно. Особливо це стосується людей похилого віку, які або пережили Другу світову війну та її жахливі наслідки в Україні, або безпосередньо повоєнне покоління, яке має багато речей, глибоко вкорінених у свідомості через розповіді покоління їхніх батьків у вигляді установок. І вражень. Отже, в Україні можна припустити, що старші покоління особливо постраждали в контексті війни і у зв'язку з появою травми воєнної травми. Це можуть бути нові нещодавно отримані травми, а також повторна травматизація досвіду, який був пережитий або переданий через сімейні історії що це означає для медичних працівників, лікарів, опікунів, соціальних працівників і психологів, які мають справу з людьми похилого віку у своєму професійному контексті? На що їм потрібно звертати увагу і про що слід пам'ятати? Перш за все важливо бути уважними. Пам'ятати про маленькі ознаки, які вказують на травматизацію, іншими словами, якщо люди стають особливо схвильованими, коли говорять про певні ситуації, або навіть якщо вони стають особливо замкнутими, ви завжди повинні стежити за тим, чи не може це бути травма, яка в даний момент впливає на їхню поведінку. Тому уважність і особлива форма вдячності у спілкуванні є важливими з геронтологічної точки зору. Ми знаємо, що ця оцінка відіграє особливо важливу роль у спілкуванні з людьми з деменцією. Існує особливий підхід валідація. Валідація була розроблена американкою Наомі Пфайль в контексті роботи з людьми з деменцією. І я думаю, що деякі з цих центральних тверджень про валідацію також справедливі при роботі з людьми похилого віку, які мають травматичний досвід або перенесли травму. Валідація полягає у визнанні того, що сказано вдячності за це, а не в мінімізації, визнання того, що те, що Говорить мені літня людина є дійсним на даний момент, є правдою, навіть якщо це може не відповідати дійсності. Однак головне розпізнати почуття, що лежать в основі, долучитися до них і спілкуватися на цьому емоційному рівні. Завдяки такій формі спілкування можна побудувати своєрідний міст між фахівцями та літньою людиною, а також дістатися до цих досить прихованих травмуючих переживань, висловити їх і таким чином певною мірою полегшити їх. підсумовуючи, я можу сказати, що травматичний досвід у контексті російської агресії має особливе значення для літніх людей в Україні. З одного боку, через їхню життєву ситуацію, адже вони часто живуть самі, живуть у сільській місцевості і змушені справлятися з цими ситуаціями самотужки. по-друге, через те, що завжди існує небезпека повторної травматизації, тобто актуалізації минулих подій, пережитих у їхньому житті. З цієї причини медичні працівники мають бути уважними при роботі з людьми похилого віку і при спілкуванні, особливо на емоційному рівні, в сенсі підтвердження. Тому що почуття, про які ми можемо говорити, слабшають і можуть витікати назовні. Почуття, які ми завжди придушуємо, з часом стають настільки сильними, що вибухають і вириваються назовні. А коли такі пригнічені почуття вириваються назовні, це може призвести навіть до самогубства.